Сьогодні ми поставимо крапку в одвічних суперечках: міняти чи не міняти гуму на літню і зимову. Таксисти кажуть, був би водій нормальний і всю зиму їздять на літній. Інші просто чекають, коли зимова зітреться до стану літньої. Є й такі, хто каже, що з нашими зимами вистачить і всесезонки. Антон Фортунатов також так думав, аж доки в четвер не випав сніг. Весь.
Що може бути краще за українські зими? Виходиш, значить, взимку на вулицю, дістаєш своє каное і пливеш на роботу. Нормальна сніжна зима для слабаків. Українці настільки звикли з цією думкою, що вже давно не звертають на неї уваги. Але й не забувають перевзувати свої машини у зимову гуму. Дехто обирає всесезонну. Про різницю між цими двома видами протекторів ми сьогодні й поговоримо. І питання наше звучатиме так. Всесезонна гума добра за будь-якої погоди чи за будь-якої погана? Ясно, як білий сніг, що і сьогодні наша команда все перевірятиме на практиці. Це буде таким чином. Участь у експерименті братиме наш експериментальний джедай-мобіль. Тільки спочатку китаєць з українцем за кермом пройде тест на зимовій гумі. А потім ми його перевзуємо у всесезонну, на якій він знову пройде контрольне тестування. Перевірка відбуватиметься у три етапи. Перший етап – це розгон до ста кілометрів. Другий етап – це гальмування на засніженому асфальті. І наостанок рульові маневри. Без перерви на рекламу у режимі нон-стоп. Усе готове. Перший раунд оголошую відкритим. Зимова гума вступає в гру. За нею всесезонна. Бачимо, що позначку в шістдесят кілометрів за годину зимова гума перетинає швидше, ніж всесезонка. Проте справа ще не дійшла до другого етапу. Тож дивимось на гальмування. Бачимо, що краще зчеплення з дорогою знов-таки показує авто на зимовій гумі.
Плавно переходимо до фінального відрізку. Як поводитимуться наші гуми на поворотах? Дивимось. Наш герой, схоже, отримав добрячу порцію адреналіну. Усі три раунди позаду. Підбиваємо підсумки. Невтішні результати для всесезонної. Зі свистом вона програла три з трьох етапів тестування на вологому та засніженому асфальті. Річ у тім, що сьогодні, купуючи машину в салоні, навряд чи ви отримаєте в базовій комплектації всесезонку. Якщо купуєте не позашляховик. І взагалі, якщо за нинішньої ситуації купуєте. Якщо порівнювати поведінку зимової гуми та всесезонки в різні пори року, то остання виграє тільки влітку і може на початку осені. За рахунок кращого зчеплення з дорогою, гальмівний шлях удвічі менший, ніж у шипованої зимової гуми. Проте варто погоді знизити градус, як ситуація змінюється з точністю до навпаки. Якщо ж ви продовжуєте їздити на ній взимку, краще нікому про це не кажіть. У ліпшому випадку вас не зрозуміють. У гіршому, доки ви спите, познімають колеса разом із гумою, дисками і магнітолою. Воно вам треба. І це ще далеко не все. Чули б ви, як лаються на власників всесезонки у черзі на світлофорі в ожеледицю. Якщо вам пощастило виїхати з двору, далеко не факт, що ви доїдете до місця призначення. А як зберете за собою цілу армію невдоволених, зачиняйтесь у салоні. На цьому відео їх тільки тридцять п'ять. А ви зможете більше. Джедаї вірять у вас. Не перевзули машину, так життя одразу стає різнобарвним та починає грати музика. На світлофорі стоїте, під гірку заїхати не можете, на повороті куди кермом смикати не знаєте. Фантастика! А головне, кожен день щось нове. Це все добре, але ж вирішувати вам.
А я пропоную дізнатися у експерта з гуми, як поводиться наша всесезонка в зимовий період. Що він нам порадить?
Украина находится в такой климатической зоне, что нам необходимы только летние и только зимние шины. Всесезонные шины – это шины, которые не способны в наших условиях обеспечить ни хорошие летние свойства, ни хорошие зимние свойства. Возникают проблемы и при трогании на перекрестке, если машина стоит на льду, попала, и при торможении. Я бы посоветовал обязательно поменять ее на зимнюю резину.
Купити зимові протектори не так вже й дешево. Однак, якщо їздити акуратно та безпечно, вони будуть радувати вас не один рік. А ваш інструктор з автошколи спатиме спокійно, знаючи, що з вами все гаразд. Я кажу вам, на все добре. Зустрінемось через тиждень тут, на два плюс два, у тижневику джедаїв.